Привіт! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі з теми пароутворення. Перша задача. Барбі замислилася над тим, яку кількість води можна перетворити в пару, якщо надати воді одна ціла п'ять десятих помножити на десять в шостій джоуля тепла. Початкова температура води сто градусів Цельсія. Записуємо умову. Дано Q дорівнює одна ціла п'ять десятих мегаджоуля. R – питома теплота пароутворення для води дві цілих три десятих мегаджоулі поділене на кілограм. Переводимо в систему Сі. Розв'язок Q дорівнює R помножити на M. Виражаємо звідси M. M дорівнює Q поділити на R. Підставляємо числові значення та проводимо розрахунки. Відповідь. Приблизна маса води дорівнює нуль цілих шістдесят п'ять сотих кілограм. Вода в нас вже була при температурі кипіння сто градусів, тому крім пароутворення з водою ніяких процесів більше не відбувалося. Друга задача. Кен спостерігав за водою у чайнику і вирішив порахувати, яку кількість теплоти необхідно передати воді масою дві цілих шість десятих кілограма, щоб збільшити її температуру від тридцяти до ста градусів, а половину води перетворити на пару. Дано. Записуємо умову. Маса води дорівнює дві цілих шість десятих кілограма. Початкова температура води тридцять градусів Цельсія. Кінцева температура води сто градусів Цельсія. Питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоуль поділене на кілограм помножене на Цельсій. Питома теплота пароутворення для води дві цілих три десятих мегаджоулі на кілограм. Знаходимо кількість теплоти. Переводимо в систему Сі. Загальна кількість теплоти буде дорівнювати сумі кількості теплоти, що потрібна на нагрівання та кипіння. Q нагрівання дорівнює С М води помножене на дельта Т. Дельта Т – це різниця кінцевої та початкової температури.
Q кипіння дорівнює R помножити на масу пару. При цьому маса пару буде складати половину загальної маси води. Підставляємо все це в початкову формулу та отримаємо Q дорівнює C M води дельта T плюс R M пару. Підставляємо числові значення, проводимо розрахунки та отримаємо кількість теплоти, яка потрібна для цих процесів, буде дорівнювати три мільйони сімсот п'ятдесят чотири тисячі чотириста джоулей. На цьому все. Всього найкращого. До зустрічі!